Не сумувати, а відпочивати і веселитись – головне правило у таборі при Успенському Низкиницькому монастирі, який почав функціонувати в липні. Щодня, окрім вихідних, з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора на території монастиря лунає дитячий сміх, звучать пісні та панує доброзичлива атмосфера. Понад сто дітлахів різної вікової категорії вирішили провести спекотні літні будні саме у цьому таборі.
Мені дуже подобається в таборі, тому що тут е, можна зустріти дуже багато друзів, по, е, пос, е, поскакати на батуті, пограти теніс.
В цьому таборі дуже цікаво, і тут мої всі друзі. Е, ну, і тут е, можна займатися е, всякими іграми, грати ігри. Е, і тут вчать е, бути добрими, робити добрі діла.
Тут весело, можна щось зробити, повеселитися.
Подруга сказала, що тут цікаво. І тут є батут, можна пограти в бадмінтон.
Табір носить назву «Киселята». Створити таку зону відпочинку в Низкиницькому монастирі прийшло на думку священнику Максиму Хоменку, який шість років був священнослужителем в Іспанії. Набутий там досвід хотів втілити в життя у своєму рідному місті. За його словами, для європейців такі табори – звична справа. Цю ідею підтримав ігумен монастиря архімандрит Вікентій, який надав чималу фінансову підтримку. Священник Максим наголошує, діти, які відпочивають при монастирі, не лише з користю проводять літні канікули, а ще й дізнаються про духовні цінності.
Я до монастиря шість років прослужив в Іспанії і там будував свою церкву, влаштовував прихід. І звик просто до тих звичок, які мають от західноєвропейці. Там будь-яка церква, будь-який е, взагалі установа, чи це державна, чи це колеги е, тих людей, які працюють навіть в лікарнях, вони формують своїх дітей в якісь табори для того, щоб вони разом відпочивали серед друзів. Адже ми знаємо, що щоб бути другом, треба мати якусь спільну основу. І якщо, наприклад, спільна основа є, чи це хобі, чи це е, праця, чи це е, церква, що також є спільним для багатьох із нас, значить, цей табір вдасться, значить, тут буде багато друзів. Діти привчаються до культури. До культури не просто церковної, а взагалі до нашої культури, християнської культури. Вони зараз, наприклад, спільними дитячими зусиллями ми готуємо свято Петра і Павла, яке буде дванадцятого числа. Будемо служити дитячу літургію в окремому від дорослих храмі, яка буде проходити з участі всіх дітей, які беруть у ній участь. А це є всі діти нашого табору. Багато з них буде співати, багато з них буде виконувати прямі, пряму допомогу священнику під час богослужіння. І це, звичайно, є прекрасно, адже діти мають можливість повністю долучитися до церкви, і таким чином церква, як така структура дуже для багатьох архаїчна, така незрозуміла, робиться якоюсь частиною життя певної дитини.
Для маленьких киселят у таборі продумано все до дрібниць, палатки, у яких дітки грають у різноманітні ігри і ховаються від палючого сонця, встановлені тенісний стіл та сцена. Кожен відпочиваючий має змогу знайти заняття по душі, адже у таборі функціонують чотири хобі-клуби, зокрема арт-клуб «Веселі нотки», клуб церковних помічників та організаторів. З дітками займаються волонтери, більшість з них – це старшокласники і студентська молодь. Василіса Строк навчається у Тернопільському національному економічному університеті, є прихожанкою Успенського Низкиницького монастиря. І хоча професію дівчина обрала далеко не педагогічну, навчати і виховувати дітей їй дуже подобається, а ті, в свою чергу, дослухаються до порад своєї наставниці.
Наш табір поділився на конкретну вікову категорію. Старші діти, вони досить цікаві і любопитні. Хлопці в нас досить наполегливо стараються допомогти священнику, щоб вивчити щось нове, допомагати йому під час богослужінь. А дівчата, вони проявили ініціативу співати, тому ми взяли всі свої сили в руки і стараємося щось вивчити з ними. Діти хочуть.
Як взагалі важко працювати з дітьми?
Це виснажує, фізично дуже важко, але морально це дуже велике задоволення. Особисто я дуже люблю дітей, і мені з ними займатися – це одне задоволення.
У таборі дітвора може пострибати на батуті, проте не безкоштовно. Аби діткам було ще цікавіше, організатори ввели в дію незвичну валюту – киселеві гривники, отримати які можна за гарну поведінку та активну участь у конкурсах.
Один гривенник дається дитині за участь, активну участь у будь-чому, що проводиться у таборі. А п'ять гривенників дається, звичайно, за е, успішні якісь дії певної дитини. Три гривенники дається також за щось визначне. Наприклад, попригати на батуті буде коштувати для дитини п'ять гривенників. Кожна дитина в день може зробити близько сорока гривенників. Ну і тому там черга біля батута знаходиться. Але е, що важливо в цій, е, в цих валюті взагалі для нас, це що для волонтерів і вихователів табору стало значно легше працювати з дітьми. Адже зараз діти такі, що вони тільки потребують постійно якоїсь домовленості. І оця внутрішня валюта, вона нам дозволяє е, тримати все у дисципліні.
Не забувають у таборі про харчування. Три рази на день діти їдять смачні та корисні страви, приготовлені вправними кухарями. Такий насичений відпочинок при Успенському Низкиницькому монастирі буде тривати до кінця липня. Дітки вже потроху почали сумувати, адже дні, проведені у веселій та дружній компанії під наглядом священнослужителів, принесли усім незабутні враження. Проте малеча сподівається, що такі табори стануть традиційними і наступні літні канікули вони проведуть саме тут.